Фінальний етап обласних змагань військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» розпочали в Кропивницькому. Сюди з'їхалися майже 300 школярів 8-10 класів з усієї області. За 5 днів таборівки молоді патріоти змагатимуться у спортивному та туристському орієнтуванні, а також у військовій та медичній підготовці. Подробиці у сюжеті Сергія Михайліна.
На території обласного центру туризму розбито наметове містечко. Вперше за 5 років сюди з'їхалися учасники з усіх районів Кіровоградщини. Школярі ночують просто неба, самі готують собі їжу та тренуються перед змаганнями. Кожна команда до оформлення дизайну свого наметового містечка підійшла творчо. Тут є і курені, і січі, і кузні. Олексій на обласному етапі змагань вперше.
Получається, це є наш Підвисоцький курінь. Ми тут знаходимося з вчорашнього дня. І тут, ну, комфортні, можна сказати, умови, але якби не було вчора дощу.
Доки одні школярі проходять курси до медичної підготовки, інші здають тести з історії України.
Якого відомого козака вороги називали Урус, український чорт, за те, що із 55 проведених битв він одержав перемогу в 54. Вот. И нет, просто написали там что-то.
Найважчий з етапів гри – проходження туристичної смуги перешкод. Тут головне не скільки фізична підготовка, скільки вміння правильно застосувати туристичне спорядження. За порушення команди штрафують.
В основном это заступ за контрольную линию и потеря самостраховки. Это так у всех, практически у всех. Там только одна команда прошла чисто.
Дистанція – скорочена копія такої, яка буде на чемпіонаті України. За легендою, школярі мають пройти заболоченою місцевістю, потім колодою через урвище за допомогою страховки, здолати каньйон, спуститися зі скелі та наприкінці переповзти вузьку ділянку.
Перемикать карабін. Найтяжче було. Ну, а ще тяжко повзти. Б'єшся колінами об землю. Важко.
Дуже маленькі деталі, що неправильно, наприклад, пригнув за якусь лінію, там черкнув п'яткою, і вже знімаються штрафні бали, кладуться. От, в принципі, нічого складного немає, але ну, дуже маленькі порушення можуть бути, і судді це бачать і знімають за це бали.
Основна проблема – нестача професійного туристичного спорядження, нарікають учасники, тому доводиться ділитися ним з іншими командами.
На бюджетні кошти багато не купиш. Ну, елементарно, давайте ось. Оце ось карабін десь коштує зайва. Карабін може коштувати 200-300 гривень, один карабін. А їх треба кожному учаснику раз, два, три, ну чотири як мінімум. Мої діти допомагають компаніївським дітям, бо в них немає систем. Ну, вони не знайомі просто з цим.
А я ж не можу їм відмовити, тому що Компаніївський район – це мій рідний район, я звідти родом. Просто зараз довго живу і працюю в Маловисківському.
На учасників чекає ще конкурс строєвої національної пісні. Її судитимуть військові 3-го окремого полку спецпризначення. Переможці фінальних змагань області візьмуть участь у всеукраїнському етапі гри і представлять Кіровоградську область. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.